Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру "Дружба чи ні?" Вам потрібно поглянути на картинки та визначити, це дружба чи ні. Розгляньте, будь ласка, це зображення. Що робить хлопчик? Він сміється, а дівчинка? Вона впала, їй боляче, мабуть. Чи буде це робити друг? Чи це дружба, малята? Ні, звісно, ні. Коли друг впав, потрібно простягнути йому руку допомоги та допомогти піднятися. Дітки, а що ви бачите на цьому зображенні? Так, дві дівчинки сміються, обіймаються. Чи це дружба? Так, звісно, це дружба. Друг може обійняти свого друга. Розгляньте, будь ласка, це зображення. Що роблять діти? Так, вони граються іграшками. Вони не сваряться, так? Це дружба, малята? Так, це дружба, вірно. Коли ви граєте з другом в іграшки, ви повинні ділитися ними. Дивіться, будь ласка, на це зображення. Що роблять діти? Так, вони кричать, вони сваряться. Чи це дружба, малята? Ні, звісно, ні. Друзі не сваряться. Гляньте на це зображення, що робить хлопчик. Так, він забирає іграшку у дівчинки. Чи гарно це робити? Чи це дружба, малята? Ні, звісно, ні. Друг не буде відбирати іграшку. Зазвичай друзі діляться іграшками один з одним. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво і ви зрозуміли, що таке дружба і як повинен себе поводити справжній друг. До нових зустрічей!